Всім доброго дня! Сьогодні на горі робила місце для зимового зберігання цибулі, яка ще в мене просушується в піднавісах. І ось скільки назгрібала цибулевого лушпиння, тут і суха вже цибулька є. Візьму я її зараз залю гарячою-гарячою водичкою, і хай вона постоїть, не викидати ж добра. Це буде гарна підкормка для моїх огірочків. А мабуть же всі ж ви знаєте, що в лушпинні цибулі містяться компоненти, що здійснюють стимулюючий вплив на ріст і розвиток рослини. До складу цибулиння входить і каротин, який допомагає ослабленим рослинам швидко відновити сили, і фітонциди, які знищують грибки і шкідливі бактерії, і вітаміни групи Б, які прискорюють ріст, стебла стають товщими, а листя міцнішими, і вітамін П П, який зміцнює кореневу систему, і мідь, бор, залізо, марганець та інші мікроелементи. Сухе лушпиння я заливала окропом і даю настоятися дві доби, щоб концентрат був ось такого кольору. В свою п'ятилітрову лійку я буду наливати літру цього концентрату, тобто дві півлітрових баночки, як ви бачите. Якщо ви готуєте на десять літрів, це буде два літри концентрату лушпиння. І ще додам пів літри звичайного жирного молока. У мене його є досить, кізонька доїться. Молоком можна підливати і томати, але молоко не люблять перець і баклажани. Для підгодівлі можна брати свіже молоко, кисле молоко і сироватку. Кип'ячене або пастеризоване молоко вам користі не дасть для рослин. Гарненько все це перемішуємо і підемо підгодовувати наші огірочки. Вранці ми зібрали урожай. Всі ви знаєте, щоб родили огірочки, треба збирати їх через день. Беру і ось такі малесенькі огірочки, корнішончики. Це буде спеціальна консервація для моїх внуків. Вони дуже люблять солодкі огірочки. Хто має бажання спробувати солодких консервованих огірочків, пишіть в коментарях, я зніму відео і викину, як я консервую солодкі огірки. Під корінь проливати потрібно по зволоженій землі. А так як в нас проходять дощі, у нас земля весь час волога. Підкормлюю свої огірочки я щотижня. Через тиждень я підливаю настоєм кропиви з курячим послідом, а між ними підливаю такими різними органічними підкормками, як сьогодні, Або молоко, або сироватка з йодом, або дріжджі. Крім того, ще є листові підкормки. Ви ж знаєте, що здорові рослини менше хворіють. На всі свої підкормки я дам вам ссилочки в описі під відео. А на сьогодні все. Всім гарних урожаїв!